Розпитуємо В'ячеслава Лихачова сходознавця, експерта центру громадянських свобод. Пане В'ячеслав, вітаю вас! Вітаю вас, добрий день. Ми регулярно з вами зустрічаємося, і щоразу ми піднімаємо це питання. А що ми ще не зробили? І чи вважаєте ви зараз додамо в це запитання? Ще й фактор Трампа і мит, що мита як такі, або погроза попередження про те, що мита можуть бути запроваджені, допоможуть перехилити Пекін на користь України. Я не думаю, що ані сама Україна, ані наші західні партнери, ані Сполучені Штати навіть за допомогою ми можуть перетягнути Китай на бік України. Але я впевнений, що таким економічним тиском можна зменшити або зупинити економічну допомогу Китаю України, якщо шкода, яку буде завдана внаслідок цього партнерства, цієї підтримки Китаєм російської агресії. Буде більшою, ніж користь, яку Китай наразі отримує від співробітництва з Росією. Наразі Китай отримує з цього значну користь, це йому з раціональної точки зору вигідно. До того ж, з політичної, можливо, трошки, і раціональної точки зору. Китаю важливо демонструвати непохідність, Китаю важливо демонструвати таку а, гідність, як вони це сприймають. Тобто не. А, Поступатися під тиском для них це дуже важливо, тому для того щоб ці важелі впливу на Китай справді запрацювали, потрібно, щоб китайська економіка і китайське керівництво відчули прям наочно шкоду, яку привносить їхнє партнерство з Росією. В цьому сенсі нам вплинути на Китай доволі важко, але нам варто. Докладати зусиль для того, щоб це питання залишалося у фокусі наших західних партнерів і, передусім, Сполучених Штатів, щоб питання китайської підтримки російської агресії не залишалося десь там на маргінезі економічних стосунків Китаю та Сполучених Штатів, які і так мають там багато, а, ну якщо не проблем, то питань. А для того, щоб це а, питання тиску на Китай внаслідок а, китайської підтримки російської агресії було. Центральним головним у відносинах Сполучених Штатів з Китаєм. Давайте проговоримо власне про стан економіки Китаю і яким чином, в принципі, ми можемо прогнозувати вплив тих чи інших зовнішніх факторів і чинників. Ми пам'ятаємо величезну проблему з неліквідною нерухомістю. Пам'ятаємо історію з кредитами банківськими і роздутими кредитами, які призвели до банкрутства у численних фізичних і юридичних осіб. Ми пам'ятаємо покарання для китайських чиновників, які призвели до такої ситуації. А що зараз? Економічна ну, ще не стагнація, але сповільнення зростання майже до рівня стагнації, це те, що можна попередні за попередніми підсумками або за підсумками першого півріччя в Китаї констатувати, і ми це бачимо за багатьма показниками, починаючи від е, е, вжитку той самої нафти, яку Китай купує, якої йому наразі потрібно. Менше ніж було потрібно кілька років тому, і закінчуючи, наприклад, рівнем безробіття серед молоді, що є вже фактором соціальної напруги. але не варто сподіватися, що китайський режим може захитатися під цими економічними та соціальними проблемами. Він стоїть доволі міцно на ногах. Не треба очікувати, що китайська економіка просто на порозі колапсу. вона сповільнюється. Вона відстає, вона намагається докласти зусиль для того, щоб залишатися конкурентоспроможній у важливих для китайського керівництва галузях, передусім, високотехнологічних, того що стосується штучного інтелекту, і в деяких галузях у китайській економіці є успіхи. Стратегічно очевидно, що Китай не буде продовжувати зростати як єдина світова потуга. Яка наздогони ну, та передовони сполучених штатів? А ми напевно побачили вже якийсь апогей розвідку китайської економіки і місту Китаю у світі. І наразі будемо спостерігати повільне зменшення впливу Китаю, але це буде доволі довгий процес, а, і багато чого буде залишити від того наскільки. Довго Китай буде підтримувати російську агресію від того, як зараз найближчими тижнями складеться партнерство або конкуренція або суперництво Китаю з Сполученими Штатами в економічній сфері, тобто ми наразі спостерігаємо доволі драматичні події, але вони розгортаються. Дуже повільно інвестиційні банкіри фіксують а, з, з вповільнення да, економічного росту до чотирьох з половиною відсотків і кажуть, що далі буде падати ще Китай. Попередньо на упередження працює, перенаправляє, передиверсифіковує свою торгівлю і ринки переорієнтовує на Латинську Америку, на скажіть на Азію, да безпосередньо на Африку частково. Угу. Але тим не менше, воно не закриває того, того об'єму торгівлі зі сполученими штатами. Оце от митне перемир'я спливає. Якого там 12 серпня? Що побачимо? 13 13-го? Важко сказати, це ніхто не може передбачити. Ну, власне, в цьому були присвячені останні переговори. І е, так, тут є і фактор е, бажання Дональда Трампа вплинути на Китай внаслідок китайської підтримки російської агресії, але напевно для Дональда Трампа ну, персонально це не є найважливішим фактором. Оскільки так, Сполучені Штати залишаються найбільшим партнером Китаю, Китай залишається найбільшим економічним партнером Сполучених Штатів, вони настільки тісно пов'язані, що а, збільшення мит проти китайських товарів, воно вдарить по американському виробнику так само. І цьому а, складному такому крупку проблем, з відносин. Я гадаю, що найбільш раціональним з американської точки зору було б диверсифіковане ставлення до різних галузей китайської економіки, до різних навіть конкретних виробників або до різних типів продукції. І гадаю, що якщо вони вийдуть на якусь домовленість, якусь угоду вона буде розрізнятися за різними галузями економіки, і різними групами товарів. Але ну побачимо. Тут мені важко щось передбачати тарифну політику Дональда Трампа. Напевно, в цьому світі ніхто не здатен передбачити. Але ну так напевно ми дуже швидко дочекаємось якоїсь визначеності. Дякую вам, пане В'ячеславе. В'ячеслав Ліхачого обоє з нами це сходознавець, експерт центру громадянських свобод. І звісно, говорили про те, що буде з економікою і світовою, зокрема і китайською, американською. Ну і що від того Україні. Нагадаю, 12 серпня спливає на такий собі термін митного перемир'я між Вашингтоном і Пекіном. І далі має бути визначено, чи будуть у ті самі драконівські мита. Про що домовляться, панове. Дякую вам, що залишалися із нами. Повітряні тривоги, карту повітряних тривог. Просто зараз маємо. На екранах Сумська область, Харківська область за виключенням Харкова, а так само Донецька область, частина Дніпропетровської області, Запорізька область, Луганська область і Автономна Республіка Крим повітряна тривога. Бережіть себе, і хай ваші будуть в безпеці, і будуть здорові настільки, наскільки це можливо.